Якось так просто, скажімо так, спонтанно. От я собі один вечір захотів, хочу мотоцикл. І так почав шукати, купив свій перший Дніпр радянський. Рік його переробляв за допомогою свого друга в нього в гаражі. Рік з ним сидів, крутив гайки, переробив повністю, відреставрував. Ну, це був мій перший байк, який до сих пор у мене стоїть в гаражі удачі. Клуб е, називається Wild Biker ем сі сі. Він існує вже, якщо не помиляюся, вісім років. Я в ньому два з половиною роки. Ну, перший рік я їздив на основ-, на, як проспект, це, так як то кажеться, <laughs> на цивільній мові це означає випробувальний термін. Тобто я дивлюся на людей, люди дивляться на мене, ну, а потім вже на повних, як кажеться, повних правах. Клуб е, налічує близько сорока чоловік, займаємося, ну, багато чим займаємося, починаючи від просто спільних поїздок до дружніх клубів, до друз-, друзів-мотоциклістів, подорожами на мотоциклах, також трошки і благодійністю займаємося. От навіть завтра у нас буде акція до Дня Святого Миколая для, для дітей-сиріт Солотвинського інтернату. Трішки отак і всякі вечори організовуємо, і для себе там всякі такі, як, як то кажеться, розважальні програми. Відкриття, закриття сезону Івано-Франківського організовуємо. Ну і головна, головна ціль клубу – це як подорожі на мотоциклах, катання на мотоциклах. Байкерський клуб – це є, по суті, як братство, це сім'я, а відповідно прийняти зразу в таку <laughs> в сім'ю незнайому людину це досить складно. Відповідно, потрібно перше зрозуміти цю людину, її пріоритети, її погляди, її, скажімо так, взагалі, хто, хто вона є, побачити її зсередини. І так в нас це, це у всіх клубах такі правила, в нас ми не є виключенням. Ми кожен раз, коли виїжджаємо, стараємося всіма силами спростовувати цей стереотип, де часто вже навіть у нас виходить, тому що люди дійсно, скажімо так, ну, люди, які не являються байкерами, підходять, тут ви знаєте, я про, я, мені особисто не раз казали, я думала, що там в душі думав, що байкер це такий там прям безпредельщик, а ні, ви класні, позитивні чуваки. Ні, звичайно, у нас під, під алкоголем ніхто не їздить, правила дорожнього руху стараємося дотримуватись. Ну, звичайно, <laughs> також не буду скривати, швидкісний режим деколи трошки більший, ніж там в автомобілістів, але головне взаємоповага, головне має бути, як то кажете, культура на дорозі. От, а якщо вже п'ємо пиво, мотоцикл лишаємо там і все. Або пиво, або мотоцикл, це, як то кажуть, це, це несумісні речі.
Псевдо у мене Михалич, воно у мене ще появилося ще задовго до мого байкерського стажу, ще, якщо не помиляюся, в років шістнадцять. Колись я був в фан-клубі нашого івано-франківського клубу «Прикарпаття», коли воно ще грало у вищій лізі, дай Боже, щоб знов ці часи повернулися. Ну і ми там деколи, також не буду скривати, на футболі могли трошки по чарочці для настрою, щоб покричати. Ну і я в мене такий був любимий тост, там, ну, за рибалку. А це був такий фільм, ну, «Особенности національної рибалки», там був такий Михалич цей, типу. Ну, і от якось так прив'язалося, чисто так спонтанно, ніколи б не подумав, що воно ці роки мене і так просто привикли і все. Причому, що по батькові мене зовсім не Михалич, але так, <laughs> так вийшло. Зараз мій мотоцикл, на якому я їжджу, це вже в мене третій. Він в мене не те, що перероблений, він в мене доповнений, тюнінгований, так скажімо так, зафулований, ну, як би ще сказати, так, більш заточений під далекі подорожі, тому що я, в принципі, люблю, ну, моя любима, як кажеться, їзд... стиль їзди на мотоциклі – це далекі подорожі, якому чим далі, тим краще. Вот. Стоїть вітрове скло, стоїть великі багажні сумки, кофри, тобто стоять захисні дуги, стоять додаткове світло, ну і ще багато таких, скажімо так, мілочей, які просто цьому допомагають, щоб, щоб можна було проїхати за день шістсот-вісімсот кілометрів і відчувати себе комфортно. Одну поїздку я їздив в Крим ще до, до окупації нашими сусідами-братами. Їздив я в тринадцятому році, їздив собі помаленьку, за три дня доїхав туди, там покатався по Криму трошки і вернувся назад. Тобто за цю, за цю подорож у мене був пробіг, там, якщо я не помиляюсь, три тисячі сімсот кілометрів. Там без, без, без лишнього чотири тисячі кілометрів. Це просто була така собі вальяжна поїздка. От. В планах, звичайно, багато є. Мав два таких незначних Д Т П. Це було на моєму другому мотоциклі, який я також, на якому я від'їздив всього сезон. Бо вони, я, я, скажімо так, відділився легким іспугом, але вони були. Все рівно я собі з них виніс урок, скажімо так, стараюсь більше таких помилок не повторяти. На жаль, в нас така культура руху, що часто від тебе навіть не залежить, чи, чи щось попадеш ти в Д Т П, чи ні. У мене, у мене кожен сезон практично такі ситуації, що, як то кажеться, <laughs> трошки взбудоражує і заставляє вспотіти. Ну, але нічого, їздимо, їздимо далі, як кажеться.
Так, ця ідея у мене появилась буквально недавно, десь півроку тому орієнтовно цього літа. Я почав їх так, почалось з того, що я, що я, ну, взагалі я захоплююся всякою ретро-технікою і вирішив для себе зробити такий ретро-годинник на оцих старовинних лампах, які коли випускались тільки в Радянському Союзі. Виготовив його для себе, потім якось так подумаю, подумав, а зроблю я ще один. Зробив ще один і вирішив, а чому б їх там не пробувати продавати. І от зараз так виготовляю, маю дві моделі. Виготовляю, так трошки продаю, як то кажеться. Ну, звичайно, <laughs> мільйонів не приносить, але на хліб, сіль та бензин вистачає. Ну, насправді я люблю своє місто, тут більшість позитиву я бачу. Ну, культуру руху трошки би хотілося змінити в кращу сторону. Дороги, звичайно, ну, слава Богу, трошки вже бачу прогрес, ну, але ще до ідеалу далеко, бував за кордоном, просто бачу різницю.